Вітаю! Розглянемо тему розв'язання найпростіших тригонометричних рівнянь. Хочу вам нагадати, що у нас існує 4 види тригонометричних функцій. Отже, буде і 4 види найпростіших тригонометричних рівнянь. Вони мають ось такий вид: синус х дорівнює а, косинус х дорівнює а, тангенс х дорівнює а і котангенс х дорівнює а, де а якесь число. Більше того, не завжди ці рівняння будуть мати розв'язки. Для синуса і косинуса для цих рівнянь вони будуть мати корені, якщо у нас а буде належати від мінус 1 до 1 проміжку. Для тангенса і котангенса при довільному значенні а ми отримаємо з вами розв'язки. Це пов'язано із тим, що тригонометричні функції y дорівнює синус х та косинус х обмежені по осі y, знизу мінус одиницею, згори одиницею. А тангенс і котангенс ці функції у нас не обмежені. Отже, розв'язки завжди будуть. Далі, для кожного виду з цих рівнянь у нас існує по одній загальній формулі і по три окремих формули. Окремі формули зручно використовувати тоді, коли у нас число а буде дорівнювати нулю, одиниці або мінус одиниці. Тоді ось ця формула, яка буде виражати сукупність розв'язків, буде виглядати значно простіше, тому бажано опрацювати і ці формули. Почнемо одразу із прикладу. Перший приклад. Синус 2х дорівнює, ну, наприклад, корінь із 2 поділено на 2. Отже, дивимось уважно. Це рівняння вже стандартного виду, виду синус х дорівнює а. Ось наше а. Перевіряємо, чи належить це число заданому проміжку. Дійсно, корінь квадратний із 2 – це десь 1,4. Якщо ми поділимо на 2, ми отримаємо число менше за одиницю. Отже, у нас розв'язки будуть. У нас це число а не 0, не 1 і не мінус 1. Отже, я буду застосовувати загальну формулу. Нагадую вам її. Якщо наше рівняння, найпростіший вид, має ось такий синус х дорівнює а, то тоді сукупність розв'язків, а там нескінченна множина розв'язків, яка пов'язана ось такою закономірністю. Х дорівнює мінус одиниця в степені n помножене на арк синус числа а плюс πn, де n будь-яке ціле число. Головне, щоб ми чітко собі розуміли, те, що стоїть у нас у тригонометричної функції в аргументі у нашому рівнянні, те ми підставляємо ось сюди у формулу замість х. Отже, якщо у нас синус 2х, то ми у формулу підставляємо 2х.
2х дорівнює мінус одиниця в степені n, цей множник так і буде, помножити на арк синус, замість а підставляємо корінь із 2 на 2 плюс πn, n належить z. А наступний крок – обчислити арксинус корня із 2 на 2. Отже, 2х дорівнює мінус одиниця в степені n. Ми ставимо собі таке запитання. Синус якого кута з відрізку від мінус π на 2 до π на 2 дорівнює корінь із 2 на 2? Це π на 4. Синус π на 4 дорівнює корінь із 2 на 2 плюс πn. Але це ще не остаточна відповідь, так як наше завдання знайти х, а не 2х. Тому треба позбутися двійки. Двійка – це множник. Отже, щоб позбутись, я праву частину, кожен її доданок, а у нас їх два, ось перший доданок, ось другий доданок, ділю на 2. Х дорівнює. Якщо у мене перший доданок є добутком двох множників, і я ділю на 2, то тоді лише один із цих множників ми маємо право поділити на 2. Ось цю мінус одиницю в степені n ми ніколи не чіпаємо, нехай вона як так би розпочинає формулу, а діліть ось цей кут. Пі на 4 поділено на 2. Кому складно одразу поділити усно, візьміть, запишіть собі ось так, зробіть дві перших. Тоді пригадаємо наше правило ділення дробей, що ми ділення заміняємо на множення, другий дріб обертаємо і виконуємо множення. Буде пі на 8. Пі на 8. Додати, і ось цей другий доданок ділимо на 2. Пі n на 2. N належить z, пишемо обов'язково, щоб було відомо, що це таке. Зараз n – це параметр. Змінюємо ми n і утворюємо тоді все нові і нові корені. І їх нескінченна кількість. Оце наша відповідь. Розглянемо ще один приклад. Приклад номер 2. Давайте так. 2 косинус х на 3 мінус 1 дорівнює 0. Ми відчуваємо, що це наше рівняння з цього типу косинус х дорівнює а, бо тут тригонометрична функція косинус. Треба звести його до ось такого стандарту, тобто відокремити косинус. Спочатку ми позбуваємося того доданку, що без невідомого. Мінус 1 переносимо в праву частину. Отримуємо 2 косинус х на 3 дорівнює 1. Далі нам заважає множник 2. Ми ділимо праву частину на 2. Будемо мати косинус х на 3 дорівнює 1 друга. Ось тепер наше рівняння зведено до найпростішого виду. В лівій частині косинус якогось аргументу, в правій частині ось дане число а.
Перевіряємо, чи належить а 1 друга нашому відрізку від мінус 1 до 1. Дійсно належить. 1 друга – це більше, ніж мінус 1 та менше, ніж 1. Отже, це рівняння буде мати розв'язки. Ми застосовуємо загальну формулу, тому що в правій частині у нас не 0, не 1 і не мінус 1, і залишається нам її пригадати. Нагадую, що якщо рівняння має вид косинус х дорівнює а, то сукупність усіх розв'язків даного рівняння задається формулою х дорівнює плюс-мінус арк косинус а плюс 2πn, n належить z. Знов таки звертаємо увагу, а що у нас в аргументі? В аргументі у нас кут х на 3, отже сюди у формулу я підставляю також х на 3 дорівнює. А далі все йдемо по формулі плюс-мінус арк косинус. Замість а підставляємо наше число 1 друга плюс 2πn. N належить z. Тепер нам необхідно обчислити арккосинус однієї другої. Для цього ми ставимо собі запитання, косинус якого кута з відрізку від 0 до π дорівнює 1 другій. Це косинус π на 3. Тоді маємо х на 3 дорівнює плюс-мінус π на 3 плюс 2πn. N належить z. І знов-таки нам необхідно знайти <clears throat> х, а не х на 3. Тоді треба позбутися трійки. Ми множимо обидві частини на 3. Тоді будемо мати х дорівнює плюс-мінус π на 3 множимо на 3. Трійки скоротилися, будуть π. Плюс 2πn множимо на 3, буде 6πn. N належить z. От у нас сукупність розв'язків даного тригонометричного рівняння. Наступний приклад. Давайте розглянемо тангенс. Третій приклад. Давайте такий. Корінь із трьох тангенс. А в аргументі 3х мінус π на 6 плюс 1 дорівнює 0. Ось у нас аргумент знов таки не х, а 3х мінус π на 6, ну нічого страшного. І єдине, що воно не зовсім у нас стандартного виду. Приводимо його до вигляду тангенс х дорівнює а. Для цього ми мінус одиницю переносимо у праву сторону, отримуємо корінь із 3 тангенс 3х мінус π на 6 дорівнює мінус 1. Далі нам заважає множник корінь із 3. Ми праву частину ділимо на корінь із 3. Тоді буде тангенс 3х мінус π на 6 дорівнює мінус одиниця поділено на корінь із 3.
І звертаємося з вами до теорії. Пам'ятаємо, що рівняння з тангенсами котангенсом х буде мати розв'язки при будь-якому значенні а. Тобто і при значенні мінус одиниця на корінь із трьох розв'язки будуть. Далі визначаємо, загальну нам формулу брати чи окремі. Окремі формули зручно застосовувати, ну не зручно застосовувати, а треба застосовувати, якщо наше число а виду 0, 1 або мінус 1. У нас воно не таке. Отже, треба обирати загальну формулу. Нагадую вам її. Якщо рівняння має вид тангенс х дорівнює а, тоді х задається такою формулою: арк тангенс а плюс πn, n належить z. А у нас мінус одиниця на корінь із трьох, а от х аргумент у нашому прикладі це 3х мінус π на 6. Отже, ми сюди у формулу замість аргумента х підставляємо 3х мінус π на 6 дорівнює арктангенс мінус одиниці на корінь із трьох плюс πn. N належить z. А тепер поступово треба нам дійти до аргумента х. 3х мінус π на 6 дорівнює. Ось у нас отут виникає проблема від'ємний аргумент. Ми пам'ятаємо, що арктангенс – це у нас непарна функція і мінус виноситься. Ось я винесла мінус, тепер тут закриваю і ставлю собі запитання. Тангенс якого кута з інтервалу від мінус π на 2 до π на 2 дорівнює одиниці поділено на корінь із 3. Це у нас кут π на 6. Буде π на 6 плюс πn. N належить z. Далі дивимось. Ну, по-перше, в даному прикладі ми бачимо, що у нас мінус π на 6 і мінус π на 6, так як в різних частинах є у нас однакові доданки з точністю до знаку, то вони взаємознищуються. Кому це складно, перенесіть мінус π на 6, завжди вставляйте ось тут між цими двома доданками. У вас буде мінус π на 6 і плюс π на 6, і все рівно ви їх поскорочуєте, і отримаєте 3х дорівнює πn. 3х дорівнює πn. N належить z. А тепер залишається позбутися множника 3. Ми ділимо праву частину на 3 і отримуємо πn на 3. N належить z. Все, сукупність розв'язків у нас отримана. Давайте розглянемо приклад із котангенсом.
Четвертий приклад. Так, давайте візьмемо такий. 3 котангенс 5х плюс, давайте, мінус 1 дорівнює 0. Знов таки приводимо до стандартного виду. Мінус одиницю переносимо в праву частину. 3 котангенс 5х дорівнює одиниці. Далі треба позбутися від множника 3, щоб відокремити тригонометричну функцію. Котангенс 5х дорівнює 1 третя. Знов таки, рівняння з котангенсом у нас має розв'язки завжди, тому при будь-якому значенні а. Єдине, що ми перевіряємо, чи окремо брати формулу, чи йти по загальній. Дивимося, у нас окремі формули зручно використовувати, коли а у нас 0, 1 або мінус 1. У нас зовсім не таке число, отже, ми йдемо по загальній формулі. Нагадую вам її. Якщо у нас рівняння має вид котангенс х дорівнює а, тоді х визначається ось такою <clears throat> сукупністю розв'язків. Х дорівнює арк котангенс а плюс πn, n належить z. Ось наше а, 1 третя, ми підставляємо. Замість х ми підставляємо 5х, тому що у нас в аргументі не х, а 5х. І прописуємо це 5х дорівнює арк котангенс однієї третьої плюс πn. N належить z. Наступний крок. Нам необхідно обчислити арккотангенс однієї третьої. Ми ставимо собі запитання. Котангенс якого кута з інтервалу від 0 до π дорівнює 1 третя. І ось тут у нас такий момент виникає, що в нашій маленькій таблиці значень, яку ми з вами вчимо, такого значення немає. Але котангенс такий кут існує, котангенс якого дорівнює одиниця на корінь із трьох. Його числове значення можна знайти за таблицями Брадіса. Але на практиці ми цього не робимо. В таких випадках ми так і залишаємо арккотангенс однієї третьої, просто розуміємо, що так, такий кут існує. А у відповіді ви так і побачите ось такий запис. Залишається позбутися п'ятірки. У нас х множиться на 5, отже, щоб позбутися множника 5, ми праву частину, кожен її доданок ділимо на 5. Причому зауважуємо, не одну третю ділимо на 5, а весь арккотангенс однієї третьої ділимо на 5. І записуємо х дорівнює арккотангенс однієї третьої поділити на 5, плюс другий доданок πn ділимо на 5, n належить z.
Ну, щоб більш якось воно гарно ця формула виглядала, я пропоную ось тут записати, це ж все рівно, що арккотангенс множиться на 1 п'яту, то записати ось так: 1 п'ята арккотангенс однієї третьої плюс πn поділено на 5. N належить z. Все, наша відповідь готова. Наступний приклад. Так, наступний приклад давайте розглянемо ось такий. 2 синус, давайте так, π на 4 мінус плюс х, поки що так візьмемо, плюс 1 дорівнює 0. Видно, що у нас рівняння містить синус, отже ми приводимо до вигляду синус х дорівнює а. Для цього що ми відокремлюємо синус? Спочатку той доданок, що містить ось цю тригонометричну функцію, залишаємо в лівій частині, плюс 1 переносимо в праву частину, отримуємо мінус 1. Надалі позбуваємося множника 2, отримуємо синус π на 4 плюс х дорівнює мінус 1 друга. Обов'язково ось це число а треба оцінити, чи належить воно ось даному відрізку, а мінус 1 друга дійсно належить даному відрізку. Отже, розв'язки будуть. У нас а не 0, не 1 і не мінус 1. Отже, я буду застосовувати не окрему формулу, а загальну формулу. Нагадую її. Для рівняння з синусами вона виглядає ось так. Мінус одиниця в степені n помножити на арк синус а плюс πn, n належить z. Просто беремо, підставляємо, а наш аргумент он в даному разі не х, а π на 4. Отже, і в ліву частину я замість х підставляю π на 4 плюс х. Дорівнює, а далі все по формулі. Мінус одиниця в степені n помножити на арк синус мінус однієї другої плюс πn, n належить z. Зараз я покажу вам, як ось тут спростити, щоб формула виглядала значно простіше. Ми пам'ятаємо, що арксинус – це непарна функція, отже, мінус арксинуса виносимо на самий початок. Тоді отримуємо π на 4 плюс х дорівнює мінус, мінус одиниця в степені n помножити на арк синус однієї другої плюс πn. N належить z.
Зараз я трохи відступлю від цього розв'язання і покажу один раз, як ось спрощується ось цей <clears throat> множник, як його компактно потім можна записувати. Давайте окремо розглянемо мінус, мінус одиниця в степені n. Яке число стоїть перед дужками? А мінус 1 у нас стоїть і множиться на мінус одиницю в степені n. Якщо дати відповідь на запитання, ця мінус одиниця в якому степені, якщо мені її прописати, тоді це перший степінь. А далі використовуємо властивості степеня. Множаться два вирази, основа у них мінус 1 однакова, отже степені додаються 1 плюс n. Я запишу так, n плюс 1. Спочатку пишеться зазвичай доданок, що з невідомий, буквений, а потім числовий. Отже, всякий раз, як ви у рівнянні з синусами будете отримувати вираз ось такого виду, мінус, мінус одиниця в степені n, згортайте його ось по даній формулі. Тобто мінус, мінус одиниця в степені n ми будемо заміняти на мінус одиницю в степені n плюс 1, що і виконуємо зараз в нашому рівнянні. Π на 4 плюс х дорівнює мінус одиниця в степені n плюс 1. А тепер обчислюємо ось цей арксинус однієї другої. Ми ставимо собі запитання. Це правило обчислення аркфункцій. Синус якого кута з відрізку від мінус π на 2 до π на 2 дорівнює одній другій. А це у нас синус π на 6. Отже, кут π на 6. Арксинус однієї другої – це π на 6. Плюс πn, n належить z. Тепер нам необхідно знайти х. Ми позбуваємось від цього першого доданку. Для цього ми його переносимо в праву частину. От щоб формула у вас виглядала наприкінці такою лаконічною, красивою, як завгодно можна сказати, я пропоную завжди оці доданки, що ви переносите з лівої частини вправо, завжди вставляти ось тут посередині, щоб формула закінчувалася ось цими доданками πn, 2pn. У синусів оця мінус одиниця в якомусь степені залишалась на початку. Так я і зроблю мінус одиниця в степені n плюс 1 помножити на π на 6, переносимо π на 4 з протилежним знаком, буде мінус π на 4 плюс πn і n належить z. От якби у нас π на 6 не множилось на оцю мінус одиницю в степені n плюс 1, ми могли б тут віднімання ще виконати. А так це у нас неможливо. Тому ви так і залишаєте. Ось наша сукупність розв'язків. Сьогодні я вам лише деякі приклади навела, в більшості тут ми застосовували загальну формулу. В наступному відео, на наступному занятті я вам ще більше різноманіття прикладів покажу. Дякую вам за увагу!